Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Зараз я швиденько заплету своє волосечко в косу і ми з вами відправимось по магазинам. Заїхала в Юск купити такий пластиковий ящик. Мені саме в Юску подобається, бо тут є ці кріпіжі для кришки. Я беру на тридцять два літра, і тут ось така приємна ціна. Взагалі тут багато он, акційних різних ящиків, і великих, і маленьких. Я дуже люблю цю серію, тому кому треба, до Юску. Гарна композиція, як я вже казала, мені дуже подобаються штучні квіти у Юску. І ця вазочка прикольна, чорна, і стіл такий гарний, і стільчик прикольний. Ця жіночка вже накупила купу всього. А я взяла ще маленький пластиковий контейнер і зараз <laughs> вже скидаю все сюди, бо в мене не нікуди класти в сумки в багажнику. А тут я купила собі тюльпанів. То брат мені міняв мастило в машині. Так, ну і тут все як завжди, але в мене кудись полетіли яйця. Сподіваюся, в них там все добре. І не, не буде омлету. Ой, отак і їзди на закупи раз на тиждень у вихідні. Все гребеш, все гребеш. Вдома всюди срач, буду знімати на кухні. Перше, що хочу зробити, це поставити квіти. Не знаю, тільки в яку вазу, мабуть, в велику. Ось цю. Я трошки підріжу їх. О, в мене ж є зараз. В мене ж є оцей сікатор для квітів. Зараз ним і підріжу. Клас. Дуже гарно він працює. Такі хрусткі вони є в бутонах. Прямо такі закриті-закриті, є трішки більш відкриті. Вау! Все, я думаю, вони розпустяться і буде дуже красиво. Зараз буду розпаковувати все і готувати їсти.
Ах, краса. Отже, ящики. Один такий великий взяла. І вони ось так закриваються. І маленький. Для чого маленький? Не знаю. <laughs> Просто по акції був, мені дуже сподобався. Я поки не придумала для чого. А для чого великий, думаю, побачите вже в якихось наступних відео. Десь так через три тижні, три-чотири тижні, я думаю. То все покажу і розкажу. Ось. Хопа, і закрився. Для мене дуже зручно для зберігання. Рекомендую. Наостанок натираю сир, яким буду присипати свою страву вже в кінці. Взагалі-то можна було купити вже натертий, але я якось забула, тому тепер буду терти просто звичайний шматочок твердого сиру. І <laughs> знову таки була неуважною, і замість того, щоб поставити на таймлапс знімати, як я натираю сир, то я просто поставила на зйомку. І тепер ви бачите всі мої муки натирання цього сиру. Якось воно не дуже легко натиралося, хоча я й поклала його на декілька хвилин у морозилку для того, щоб сир підмерз і можна було легше його натирати, бо коли він просто лежить десь в холодильнику чи просто без холодильника, то його не дуже гарно натирати.
От, ну що, <laughs> боролася з ним як могла, натерла весь шматочок. Хотілося, щоб моя страва мала побільше сиру в собі і смакувала гарно. От, купила б вже натерти, то не мала б такого клопоту, але, ну, що вже поробиш, <laughs> вийшло як вийшло. І зі зйомкою, і з натиранням, але нічого, я впоралась, натерла і потім таки додала до страви вже наприкінці. Буквально за декілька хвилин додаю, щоб він розтав, а може навіть там десь трошки він підпечеться, але щоб все-таки він був такий більш тягучий. А потім згодом він затвердіває і вже не є таким, знаєте, тягучим. Але на початку, якщо подавати страву ну, такою відразу з духовки, то воно виходить досить тянучий сир і гарно смакує. Мені так подобається. Хоча я з задоволенням і наступного дня <laughs> їла, коли вже сир був більш застиглий. Навіть не підогрівала, просто, просто їла як є.
Ось так переклала все шарами, змастила майонезом і відправляю у духовку. Думаю, хвилин на сорок.
Так, далі готую ще вішенки, сьогодні купила. А, так, в мене є шампіньйони вже в основній страві, але ще хочу додатково посмажити вішенки. Мені подобаються ці грибочки, хоч вони там і не відносяться до найвищої категорії грибів, так же як і шампіньйони, але їхній смак мені подобається, інколи я готую. Просто беру руками, розділяю на невеликі шматочки, не ріжу, а саме отак от руками розриваю. І потім буду їх підсмажувати. Спочатку на олійці підсмажую, а потім ще додаю вершкове масло вже майже наприкінці приготування. Тоді вони мені такі більш смачніші на цьому вершковому маслі і дуже подобаються. Знову не помітила, що знімаю звичайне відео, а не таймлапс. І вже на монтуванні це побачила, коли вставляла цей шматочок, також думала, що це буде таймлапсом під музичку, щоб то воно так пошвидше пройшло, але <laughs> не вийшло. Тому просто прискорила зараз це відео і отаким чином я справляюся з вішенками.
Основна страва готується. Вже тридцять хвилин вона в духовці. Ну, я думаю, ще треба їй час. І десь е, за деякий час до готовності притрушу потім е, все сиром тертим. Все-все закриваю, закриваю. Вішенки підсмажила, салатик нарізала, присолила, треба зараз ще змастити його. І вже частина вечері в мене сьогодні готова.
Привіт! Вже наступний день. Я вже з'їздила на манікюрчик, зробила собі новенький, такий, такий гарний. А, знову захотілося блискітками. У нас сьогодні погода просто жесть. Такий вітер сильний, холодний, щось типа дощ чи сніг, чи щось таке сипе, наче і погода плюсова, але, знаєте, <laughs> коли я ходила в парку гуляти, показала в минулому відео, і там був мороз, то було набагато затишніше, <laughs> незважаючи на вітер, ніж зараз, оце коли плюсова температура. Була у центрі, пробігалась там у справах, думала щось познімати, але так замерзла, у мене так замерзли руки, і воно щось з неба сипе, то не знімала. Е, ось, зробила манікюрчик, зараз приїхала в Макдональдс, хочу попити кави, може трошки тут посиджу, почитаю книжку. А потім у мене ще є справа, незважаючи на те, що сьогодні неділя, то маю <laughs> насичений день. Зараз трошечки виходить сонечко. Сподіваюся, що може ще до кінця дня погода трішки виправиться і можна буде сходити десь ще погуляти, ну, в той же парк, наприклад. Ну, подивимось, поки не знаю, як воно буде. Гарного вам всім дня!
Дивіться, як розквітли вже тюльпанчики. Такі гарні. Дуже мене тішать.
Дні минають дуже швидко, знову вечір, я знову в парку гуляю в іншій його частині. Буду завершувати це відео. Сподіваюся, ви знайшли в ньому щось корисне і цікаве для себе, може приготування, а може ще щось. Дякую, що переглянули це відео. Всім, всім, хто додивився сюди, величезне дякую. Зустрінемось з вами у наступних відео. Всім па-па!